І так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Нарешті хочу зняти це відео, тому що все ніяк не виходить в мене, то часу нема, то я десь кудись їду і не буваю просто вдома, щоб вам показати відео. Е, з чого почнемо? Це відео називається про маніжки, де я в'яжу їх нашим захисниках. Зігрій мою душу. Організатор Наталочка, її канал називається В'язалки від Наталки. Внизу буде відео спонсорів, відео організатора, наших дівчат, які в'яжуть разом зі мною. Переходьте на посиланнячко, будь ласка, дивіться. Я поки хочу показати вам манішечки, тому що, можливо, завтра в мене вийде минутка відфотографувати їх, і вони поїдуть до Наталочки. Я вже з нею зв'язалася, чи їй потрібно. Ще, так як я дуже, скажімо так, не бистро в'яжу, тому що, ну, ну, люби Боже правду, в мене на це немає часу зовсім. Але дуже я хочу допомогти. І давайте розпочнемо з готових робіт. Покажу ті, що я випрала вже. Ось така в мене вийшла маніжка. Хочу сказати, що мої маніжки не тоненькі. Що хочу сказати, що в мене маніжки не тоненькі, вони товстенькі, тому що я поговорила з чоловіком, і він каже, що якщо хлопцям треба в окопи, там треба більш, ну, такі, щоб і поколювали були, не ніжні, тому що щоб вони не розслаблялися, щоб воно було більш так, ну, дискомфортне, тому що ти постійно, ну, ви розумієте, що ох, не в тій вони ситуації, щоб бути в розслабленому стані. Тобто в мене тут йде сто відсотків вовна, є вовна з акрилом, є мохер підмотаний, ну, така тепла, вона прямо відчувається, що це вовна. Ось така манішечка. По Наталочкому майстер-класі їх в'яжу вже другий рік. Так, це номер один, вона випрана, поїде до Наталочки. Номер два, ось така маніжка. Ну, ви зрозуміли, що пряжа як була, цю вив'язала, далі дов'язувала. Я думаю, що хлопцям нашим це не є, щоб воно було все там ідеально зв'язано, маю, маю на увазі все в одному кольорі, більш-менш кольорова гама, що підходила. Як в мене тут вийшло? Я в'язала, тут закривала і почала цю хустковою в'язкою в'язати. Пров'язала три рядка, і я вспоминаю, що тут мала бути лицьова гладь. Але я її взяла, вже таки продовжила в'язати і подумала, що просто вона буде на якогось хлопчину меншого, ну там, допустим, розмір сорок шість сорок вісім, ось така, не, на, не від п'ятдесятки, так? Такі ж теж там є хлопці. Я особисто з такими знайома.
Такі маленькі, худенькі, і треба теж їх одягнути. Горло в мене невисоке, але чоловікові я відправляла теж невисоке горло, і йому не зайшло, буду в'язати йому іншу маніжку, тому що йому коротке горло. Ну, він на мене високий, можливо, це йому так, цей, ну, остальним не знаю. Він собі просто не завертає. Я вже опять за така в мене манішечка є. Ви, я надіюся, зрозуміли, що є така маніжка. Так, далі. Далі в мене зв'язалася плотніша маніжка. Ось така. Вона грубенька, чесно вам кажу, вона досить товста. І, ну, я думаю, що вона буде, вона досить товстенька. Тут у мене різні пряжі, і думаю, що вона теж буде гріти за свого захисника. Так, ось така маніжка тільки зв'язалась, ще не випрана, вона ще не, ну, скажімо так, не придалася ще формі. Вона, мені кажеться, трішечки довша, ну, ось тут, ну, скажімо так. Це все дороблю і виперу обов'язково. І поїде вона до Наталочки. Наталочка там далі передасть. Чому до Наталочки? Ем, я думала відправити чоловікові, але так як в нього вже є своя, він спитався хлопців. Вони, по-перше, не знають, що це таке. По-друге, вони вважають, що вона їм не потрібна там. Ну, різні напрямки є і різна, напевно, що погода в різних е, напрямках. Можливо, поки мой, нашій бригаді там, де мій чоловік, не потрібно, буде потрібно, що йому буду в'язати. Туди хлопцям. Так, ось така маніжка зв'язалася. Це три нитку може перетягнути. Ще не заховала я кінчики, ну, так як я ще цю не випрала. Так, цих в мене зв'язалось, що чотири штучки. І в мене ще є е, дві маніжки, що я в'язала в прошлому році, але я не відправила Наталочці, теж їх сюди добавлю, дві чи три пошукаю всі. І вони поїдуть теж до Наталочки. Ну, а далі вам хочу показати, що ж я буду далі в'язати по маніжках. Е, над чим працюю ось-ось. Так, розпочата в мене ще одна маніжка. У мене вже тут, напевно, що треба поміряти, можливо, зв'язана горловинка, а можливо, трішки дов'язати. Ну, давайте ще поміряємо. По останній я завжди люблю залишати одну маніжку, я по ній просто розслабляючи в'яжу. Я так приміряла, ага, хватить мені, ні, тут ще три рядочка треба, щоб було, бачите? Ще рядочка три і розкидати вже на цю маніжечку.
Ось така у мене буде маніжка. Ну, вона буде не повністю ось такого кольору, тому що в мене вже нема такої пряжі. Вона буде дов'язуватись ось цією. По, по скрутці воно майже ідентичне. Знаєте, майже. Ну, буду дов'язувати цією. Або щось, щось намотаю інше. Як то кажеться, ой, буде далі видно. Так, ця манішечка в мене в роботі. І ще одна, ще одна в роботі. Ось така пряжа в мене є три таких моточки, але так як вона товстенька, то тут вийде, напевно, зо дві тільки маніжки, тому що багато йде пряжі на цю. Так як вона товста. Бачите, тут ще, тут ще майже нічого не зв'язано. Чесно скажу, що, ну, як ви зрозуміли, такий в мене режим, все в білій шерсті собачій, не гонно її з тою собакою витримати, <laughs> вибачайте. Що я буду робити? Це С П продлиться до кінця грудня і вив'яжу цю всю пряжу. У мене є чотири бабіночки. Якщо лишиться в мене ще сили, я буду далі продовжувати в'язати. Якщо не лишиться сил, то вибачайте. Ставте вподобайки, пальчики вверх, кому не подобається, пальчики вниз. Відпишіться, кому подобається, підпишіться, підтримуйте наш український YouTube, наших дівчат, наших хлопців, які воюють за нашу Україну, за нас, щоб ми були е, в захисті. І до скорої зустрічі!